Мої гірські вітання, панове. Наперед перепрошую, сьогодні доволі вітряно, навіть в лісі. Не знаю, на що здатен цей мікрофончик. Питання забирання шуму від вітру. Що відбувається? Я йду в гори. Ми йдемо в гори. Моя найбільша радість в цьому житті, я можу казати, ми йдемо в гори. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, якесь там попереднє, про похід на Яйко Ілемське, можете признати ліс за мною. Адже сьогодні першу частину маршруту ми продовжуємо. Якщо точніше, йдемо на Ґорґан Ілемський, стартуємо так само від Мислівки через ліс, але на розвилці біля полонини Мшани, якщо так можна висловитись, ми звертаємо, це виходить наліво, і йдемо на Ґорґан Ілемський. За планом піднятися туди через полонину Німецьку і озеро Забуте, спуститися назад до машини. Коротше, похід простим не буде, я вже загубила вітрозахист. І чоловіка свого десь в цьому лісі загубила, він втік. Ну, як чоловіки роблять. Що я можу розповісти про похід, доки ще раз пройдуся і спробую знайти оцю штучку. Почнемо з того, що це однозначно буде одноденка. Немає тої штуки. Ех, засмітила природу і не можу знайти місце, де я це зробила. Почнемо з того, що зараз, другого листопада, ми виїхали в сьомій ранку зі Львова і в десятій тридцять вийшли на стежку. При цьому зауважимо, що в процесі доїжджання до місця початку маршруту ми встигли купити продукти в А Т Б, бо вчора ми вирішили, що ну, нащо? Нащо збиратись в той похід? Це раз, ну і поснідати, бо коли прокидаєшся в п'ятій ранку, на який сніданок? Вітер доволі уривчастий, за прогнозом обіцяло в районі сорока кілометрів на годину на горі. Ми зараз знаходимося десь близько тисячі метрів рівня моря. На горі мається на увазі десь на висоті тисяча сімсот, але тут дує так добре, що щось мені підказує, що зверху буде ще ліпше. А я загубила вітрозахист.
Ує! Нарешті знайшла невітряну ділянку лісу. Палки заважають. Ми вже встигли піднятися на гору, там побути і швиденько спуститися, бо дуже вітряно. І як це цілком добре чути, я захрипла. Наразі доходимо вже до полонини німецької, і з неї будемо шукати траверс до озера Забуте. Там доведеться трохи поблукати, а від самого озера ми вже знаємо стежку. Приймаємо привітання, ми знайшли стежку, вона прям існуюча. Коротше, задум який? Від полонини німецької спуститися до озера Забуте. Я ж забула, як воно називається. Для цього нам треба пройти двома траверсами Ґорґана Ілемського. В теорії все доволі гарно виглядає, але вихід на цей траверс був складний. Трохи кипішнула, бо вже сонце заходить, і шукати стежки в темряві не дуже приємно, але ми її знайшли. Сама по собі стежка доволі, очевидно, не сама популярна, але цілком ходжена. Подивимося, що буде далі.
Ну і оскільки завершили ми цей спуск доволі пізно, я вирішила дорозповісти його фінальну частину, вже будучи вдома в таких обставинах. На спуску з німецької до озера Забуте по факту виявився підйом. Але по порядку. Почнемо з того, що загальний спуск в тому напрямку з полонини німецької основний, який був адекватною стежкою, йшов приблизно на лісовозну дорогу до Мислівки. Сама Ходова дорога. Але ми хотіли спуститися через озеро Забуте до старту маршруту, де стояла машина, щоб останню частину маршруту не йти потім назад дорогою, бо дорога вбиває ноги. І траверс на спуск насправді йшов на підйом. Довелось набрати, якщо не помиляюсь, в районі п'ятдесяти метрів. Це не страшно, але не дуже весело, коли ти собі вже розраховуєш, що от-от я зараз буду спускатися. В результаті ми завершили спуск в районі сьомої години і в одинадцятій вже були вдома, лягали спати. Чудова одноденка, я вважаю так. Загальний кілометраж був п'ятнадцять з половиною кілометрів, плюс-мінус. І що би я зробила з цим маршрутом, аби захотіла його пройти знову? Перша ідея – це пройшла би в зворотньому напрямку, тобто від озера Забуте вниз. Чому? Бо в тому випадку, який ми йшли, підйом був стрімкий, а спуск дуже затягнутий, і восени це не найкраща ідея. Другий варіант, який я розглядаю, ще раз пройти цей маршрут, знову ж таки в зворотньому напрямку, але з одною ночівлею. Не через кілометраж, а просто тому, що там маршрут якось емоційно розбитий, ніби як на дві частини, і тому хочеться в якомусь місці спинитися, нічого не пробити, а потім вже йти далі. Я нормально пояснюю? Ну і звичайно, аби ви хотіли надихнутися нашим досвідом і пройти цей маршрут, не робіть цього взимку, обов'язково не робіть, бо це відгалудження спуску до озера Забуте, воно не ходжене. Однозначно там будуть нетроплені стежки за умови снігу, і плюс його не видно. Я його побачила виключно завдяки тому, що вчасно глянула в навігатор, так ноги просилися бігти вниз туди на лісовозну дорогу. Відповідно, взимку його побачити ще важче. Там в лісі були розставлені дуже моторошні тури, захоплюючи в стилі Аршиці. Як на мене, цей варіант буде дуже класним для літа, але для зими, напевно. Ну і на цьому, певно, все. Дякую за лайки і підписки. До нових зустрічей!